Терези, вітаю вас! Сьогодні мова піде про затемнення місячне у 5 градусах Терезів у вашому першому секторі гороскопа, яке відбудеться 25 березня 2024. Найбільш повна інформація стосовно циклів Сароса, належності цієї серії затемнення до певного циклу, загалом всієї енергетики затемнень, це все викладено у відео моїх, у плейлисті, посилання на які залишу нижче і у підказці, і крім цього, про роль затемнень у цьому 2024 році для вас, активізація тієї чи іншої осі, все це освітлено у річному гороскопі на 2024. Тайм-код не залишаю, залишаю тільки посилання, оскільки буквально з початку відео акцент розставлено саме на осі кармічних вузлів і на цих датах. Таким чином ви можете найбільш розширено отримати інформацію про те, як вплетено це затемнення, зокрема, увесь ваш річний цикл. А стосовно днів напередодні 25 березня ми поговоримо в першу чергу про з'єднання Венери і Сатурна, яке відбудеться 22-23 березня у вашому шостому секторі гороскопа. Воно принесе ясність, реальну картину, покаже весь набутий досвід і отримані результати по тій роботі, яку ви змінили, наприклад, або до якої йшли тривалий час, або ж до того виду діяльності, в якому ви хотіли б себе реалізовувати, на який не наважувалися, і тепер у вас приходить вже розуміння того, що треба вирішувати це питання, або ж ви зосереджуєтесь на якійсь конкретній посаді, на якомусь конкретному напрямку діяльності, або на якомусь саме на якійсь пропозиції по роботі. Крім цього, це можливість зайнятися просто бізнесом, працювати на себе, зокрема. Це також важливий момент загалом таких юридичних питань із найманими працівниками, із обслуговуючим персоналом, із тими людьми, які відповідальні за ваших тваринок, наприклад, поїздка до ветеринару, або ж ви берете до себе на утримання домашніх тваринок. Загалом, можливо, ви оформите вже це як вашу роботу. Зокрема, послуги, які ви надаєте, також, ймовірно, будуть оформлені офіційно по такому з'єднанню Венери і Сатурна. Це також фінансова винагорода, якась премія може бути, або зарплата, можливо, на новій роботі ви першу зарплату отримаєте. Крім того, це загалом визнання, це посада, це рівень, якийсь соціальний певний статус.
Також таке з'єднання може сприйматися як обмеження. Якщо ви досі не зосередилися в тому напрямку, в якому хочете рухатися, або ж якщо ваші зусилля були дещо не сконцентровані на чомусь конкретному, тобто на всьому потрошку, то от зараз це момент обмеження. Він закликає до того, щоб самодисципліна і графік були основними факторами. Це також, знаєте, така робота може бути за вільним графіком, коли він тепер зміниться, вам треба буде працювати в інші зміни просто по-іншому. А також ситуації конкретизації вашої діяльності через взаємодію, через відповідальність. Можливо, це велика купа, наприклад, різних послуг, різних видів зайнятості, або ж також заказів, наприклад, і вам треба саме вже крок за кроком це реалізовувати. Ви розумієте вже, яку відповідальність ви на себе взяли, і треба якось з цим розбиратися. Крім цього, це можуть бути також і фінанси від першого клієнта, наприклад, або від першого клієнта у новій сфері діяльності. Тобто це також може бути і документ. Тобто ви влаштовуєтесь на нову роботу, і ось у вас вже є документ, вже запис у трудовій книжці, наприклад, або це заключення контракту, якісь такі тривалі взаємозв'язки. Також розірвання контракту, усіляких договірних зобов'язань, все те, що ви бачите, не працює, тільки вас обмежує, вже якби віджило своє. Так ось по такому з'єднанню поступово бачимо після 22-23 числа, як Венера йде на секстиль з Юпітером. Секстиль із Юпітером передбачає можливості, фінансову підтримку, це також гроші вже від нової діяльності, від тих людей, з ким ви, наприклад, вже у договірних зобов'язаннях, від нової роботи загалом, можливість розрахуватися з боргами, або ж вам, наприклад, виплатять премію. Крім цього, це соціальні виплати, якісь гарантії певні, преміювання, дотації, загалом все те, якось кредитна ваша історія, наприклад, покращиться, бо ви вже маєте офіційне місце роботи. Так також, ймовірно, буде. Крім цього, по цьому секстилю бачимо підтримку і від людей, які знаються на якихось певних таких сферах вашого життя, які ви сприймаєте як стрес. Вони допоможуть, вирішать питання, там ще й Уран, секстиль до Урану, до Селени. Це щасливий випадок, це можливість отримати якусь новину, яка покаже вам, як виплутатися взагалі з цього. Але закладає основу саме з'єднання Венери із Сатурном. Тому зверніть увагу на ці дні, загалом 25 Друге, 23 березня, оце така нотка, яка вже прокладає шлях до затемнення. Саме затемнення безпосередньо у вашому першому секторі гороскопа зможе змінити будь-яку сферу вашого життя, прояснити ситуацію в тому, в чому ви наразі найбільш зацікавлені, або ви ж також внутрішньо можете максимум зусиль докладати до того, щоб поставити вже в чомусь крапку і розпочати нове завершення певної фази у вашому житті, початок нової, оскільки не забуваємо, це лунне затемнення на кету, воно нам дає можливість розпрощатися з чимось неефективним в нас, якихось зайвий компроміс, зайві гойдалки, в першу чергу, з самими собою, на що ми не наважилися, в чому ми не впевнені були. Це в першу чергу, але водночас воно нам дає можливість використовувати минуле як фундамент, коли це дійсно прокладає нам шлях, дає нам якусь вже репутацію, популярність певну і дає нам бачення того, хто ми є на сьогоднішній день. В тому числі і в стосунках. Отут саме вам стане ясно, на що ви згодні, на які компроміси ви з собою вже йти не будете і не бажаєте це включати у ваше життя, а який ваш спосіб взагалі трансляції себе у це теперішній дійсно ефективний, дійсно для вас комфортний. По цьому затемненню бачимо колосальну підтримку трин до Плутона у вашому п'ятому секторі гороскопа. По-перше, це можливість такого компромісу, таких змін зовнішніх в тому числі, і взагалом змін кардинальних у вашому житті, які отримують підтримку від ваших дітей, в першу чергу, можливість вирішити питання по дитячій сфері вашого життя, або ж прилаштувати вашу дитинку на навчання, наприклад, або ж зайнятися улюбленою справою, народити дитинку. Загалом наступні діточки також, онуки, зокрема, і все те загалом справа, наприклад, та, яка вам подобається, включити момент задоволення у ваше життя, дійсно відчути силу людей, яким подобається те саме, що і вам, які займаються схожими справами. Це підтримка від коханих. Всі оці переміни ваші, які ви будете ініціювати, вони наразі дійсно йдуть рука об руку з тим, що б ви хотіли реалізовувати, з натхненням, із новинкою, якимось сучасними тенденціями того, як би ви по-новому хотіли відпочивати, чим новим хотіли б займатися, наскільки перед вами нові цікаві горизонти у вашого хобі, справи, у вашої, можливо, спортивної кар'єри. Це також фінансовий подарунок, наприклад, посприяє тому, що ви вже могли врешті-решт завершити минуле, якусь таку віху вашого життя, ініціювати нове. Це підтримка колективу загалом. Дуже такі цікаві енергії, сприятливі, головне внутрішня сила. Вам подобається масштабувати ці переміни. І навіть якщо вони зараз ще на такому етапі знаходяться по цьому затемненню, коли я про це говорила у відео загальному про затемнення, тому рекомендую, передивіться, коли ви, ну, якби не бачите ще тих гарантій, тієї впевненості, на яку б хотілося спиратися, але в той же час це те, з чим ви згодні працювати надалі, що дійсно цікаво, що дійсно надихає, що дає і приємні враження, і приємну перспективу, і можливість вже врешті-решт залишити минуле у минулому, взяти з нього тільки найкраще. Я бажаю вам, Терези, всього найкращого, по цьому затемненню, зокрема. Нехай все у вас буде добре. На зв'язку.